У Житомирському центрі для молоді з особливими потребами діти від шістнадцяти років адаптуються до самостійного життя в соціумі. Молодь відвідує колективні заняття з музичної та арт-терапії, навчається кулінарній справі, столярному мистецтву та іншим видам побутово важливих сфер життя.
До мене просто почала ходити молодь, яка закінчила школу, і після школи їм, в них не було ніяких таких закладів, в яких вони могли б займатися, навчатися. Але вони звикли бути соціальними, вони хотіли спілкуватися між собою, і тому виникла така потреба створити платформу для навчання і спілкування молоді з особливими потребами категорії від шістнадцяти років і старше.
У центрі молодь спілкується між собою, адаптується до життя в соціумі і вчиться обслуговувати себе в побуті.
Зараз частина дітей ще ходять в училище, а в понеділок в нас, ну, практично аншлаг, в нас повний центр. Викладачі, які зараз в нас займаються з дітьми в центрі, це переселенці з Попасної, центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Лелека». Вони евакуювалися із своєї території і зараз проводять заняття на нашій платформі.
Загалом у Житомирському центрі працює восьмеро викладачів, яким вдалося евакуюватися з Попасної, та ще двоє місцевих вчителів. Наталія Овчаренко у Попаснянському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Лелека» була директором. Зараз займається з молоддю Житомира. Педагоги зі спеццентру також двічі на тиждень виїжджають в громади Житомирщини на заняття з обдарованою молоддю, яку готують до участі у всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
На заняттях соціальної реабілітації вони вчаться куховарити, це більш такий напрямок домогосподарства, де вони вчаться робити бутерброди, готувати перші і другі страви, тобто, щоб потім вони мали можливість себе забезпечити, тобто не остатися сам на сам, да, щоб мали можливість щось робити своїми руками.
Проте деяким дітям все ще потрібно навчатися і писати, і рахувати, і пізнавати світ. Хлопці ж теж випікають та готують разом з дівчатами. Крім цього, у столярній майстерні вони ще навчаються азам роботи з деревиною.
Потім несуть додому, дарять своїм близьким, татам, мамам, бабусям. Тобто це такі важливі речі, як там дощечки, лопаточки, різні такі подставочки під під телефон, там, різні вироби домашнього обіходу, да, хтось там для племінниці або для сестрички робить там меблю дерев'яну таку.
Про центр для молоді з особливими потребами в Попасній Наталія згадує наче про другий дім, який зруйнували окупанти.
Колектив наш виїхав повністю, ну, всі розкидані по різним куточкам нашої країни.
Ось сама будівля, ми, на жаль, не знаємо, що з нею сталося, але ми знаємо на той час, коли ми ще там були в нашому місті, то воно зазнало вже, ну, пошкоджень, різних пошкоджень. А потім із відео таких роликів, які знімалися, ну, окупантами, то ми бачили, що там були більш уже значні такі пошкодження, а був навіть пожар. А наскільки вигоріла сама будівля, ніхто не знає.
У Житомирі жителі Луганщини мешкають вже два місяці. Згодом чекають ще двох колег з Попасної. Вихованців ж навчають онлайн, адже всі вони зараз знаходяться в різних куточках України та за кордоном. Натомість, крім місцевої молоді, освітні послуги центр надає дітям з інвалідністю із Донецької області, які тимчасово проживають в регіоні.
Андрій виготовляє грабельки такі, спину чесати собі. Йому по- сподобалося, він зробив одну, тепер вже робить більше.
А ось інший хлопчик що робить?
А Богдан робить домик, буде, буде така хатка, будемо зараз обматувати і будуть хатки.
Коли ж згадали про рідний для Івана центр «Лелека», то чоловік ледь стримував сльози болю.
Опасний був у нас центр хороший.
Чи сумуєте за своїм рідним центром? Як?
Ой, дуже. Ну, к сожалению, нема там нічого живого.
Розвиваючі заняття у центрі стабільно проводяться двічі на тиждень. Їх відвідує близько двадцяти п'яти молодих людей з обмеженими можливостями. Безкоштовне навчання відбувається у понеділок та четвер по дві-три години.